Усім привіт! Починаємо історію нашого фермерства. Так, для початку ми виключаємо ікси, виключаємо дорожній рух, він нам не потрібен. Так, зараз продамо курей, щоб цей петух нам не мішав грати. Так, продаємо петуха. Добре, так, розберемось з технікою. Для початку нам потрібно запустити комбайн в роботу. Так, трактор не той, не той, комбайн. Так, зараз їдемо в поле, запускаємо комбайн. Нехай він працює. Треба трішки зменшити звук. Так, на цьому полі у нас є трошки пшениці. Вона, звичайно, не удобрена, але для початку змолотимо її і продамо цей врожай. У нас буде трошки грошей для наступної посівної. Зараз заїжджаємо, беремо жатку, зацепляємо. Оп. Так, розкладаємо комбайн. Так, заїжджаємо правильно в загонку. Ставимо працівника. Так, добре. Далі нам потрібно перемістити техніку в магазин. Для цього заходимо на карту, переміщаємо непотрібну техніку, яку ми зараз будемо продавати. Так, перемістити назад на карту, культиватор і сівалку. Стареньку переміщаємо. Так, що нам потрібно ще? Трактор з прицепом у нас залишається. Зараз ми його підгонимо до поля, поставимо прицеп, залишимо його для того, щоб комбайн замолотив та висипав зерно. І також заберемо цей комбайн, точніше трактор. Залишимо прицеп біля комбайна. Нехай він там працює. Отак. А трактор також заберемо в магазин. Він нам потрібен буде для наступної техніки, яку ми купимо. Так. Цю частину техніки ми продаємо. Джон Діра одного Маси Фергюсона ми зараз продамо. Для того... Ай, неакуратно під'їхав.
Продаємо чотири одиниці нашої техніки для того, щоб купити дві нові трактора і дуже хорошу сівалку. Зразу з дисками і з добривом. Так, це ми продаємо, це ми також продаємо. Прекрасно. Так. Під'їжджаємо, забираємо нашу сівалочку. Давайте акуратно. О, все добре. Так. Здаємо назад. І продаємо цю одиницю техніки. Продати і продати. Так, добре. У нас залишається один трактор і комбайн. Зараз ми купуємо е, до нього розкидач добрив сухих. Так, купили. Добре, комбайн працює. Зараз підцепимо цей розкидач. Правимо трактор за допомогою нашого працівника додому на базу. Так, підцепили, добре. Так, працівник. Нажимаємо на трактор, перейти. Збільшимо карту. Так, десь отут нам треба точка і напрямок ось сюди. Так, добре, є. Поїхав. Поїхав, прекрасно. Так, тепер комбайн. Переїжджаємо на наступне поле. Зараз будемо працювати. А, я, напевно, забув налаштування змінити. Так, зараз прицілюємося. Працівник. Прекрасно. Так. Заходимо в налаштування. Ага, гортаємо до самого низу. Трошки доверху. Так, тут нам потрібно все виключити. Виключити. І тут все виключити. Для економії коштів на старті. Добре. Так, заходимо в магазин. Ага, зразу купуємо ось цю сівалку за сто десять тисяч. Виходимо назад і купуємо середній трактор. Я думаю, Ландіні буде нормально. За сто сімдесят тисяч, двадцять тисяч у нас ще залишається. Вся техніка працює. От наш синій красунчик. Зараз їдемо працювати. Так. Обережно підцепляємо сівалку. Прекрасно. Міняємо камеру. Зразу ставимо налаштування посіву сої.
І далі їдемо на базу. Зараз приїдемо на базу, заповнимо розкидач добрив, відразу поставимо на поле, а потім за ним будемо сіяти нашою прекрасною сівалкою. Плюс цієї сівалки в тому, що вона хоч і шестиметрова, їде п'ятнадцять кілометрів в час робоча швидкість, але вона дає можливість нам сіяти без попередньої культивації. Це немаловажно. Вона сіє і вона з добривом, що дуже прекрасно. Це економить наш час, а час – це гроші. Відповідно, вона економить і наші гроші. А гроші для фермера – це основа, скажімо так, всього життя. Бо фермер без грошей ніяк. Так, заправляємо трішки добрива. Грошей у нас не так багато. Весь бункер заповнювати не будемо. Так, я думаю, майже половину вистачить. Стаємо назад і вперед на поле. Прекрасно, поїхали. Так, прицеп. Повертаємо. Трішки далі, бо вона у нас займає сорок два метри. От така прекрасна штука. От так вона прекрасно розкидає. Так, добре. Далі їдемо заповнювати нашу сівалку. Зараз нас китайський друг підвезе сівалку. Акуратно ями. Да, дороги тут, звичайно, не ідеальні. Але це нічого. Ми якось потихеньку під'їдемо. Так, тут у нас горбачок. Заповнюємо добриво. Да, грошей, звичайно, у нас не дуже багато. Так, поки що вистачить. Заповнимо насінням. Ну, насіння треба до повного, тому що насіння сої треба дуже багато для посіву. Так, стаємо назад. Акуратно. І їдемо вперед. Наш працівник там трішки не досипав край поля, але то нічого страшного. Ми це зробимо вручну. Так, є. Повертаємо. Обережно. Ну і десь приблизно ось так. Щоб він просіяв гарно край поля. Ставимо на працівника, він поїхав. А ми тим часом їдемо, дорозкидаємо добриво на маленькій частині поля, яку він не захватив. Чогось він не поїхав дорозкидати. Зробимо це вручну.
Працівники відносно небагато грошей беруть за свою роботу, але якщо поставити на налаштування техніки так, щоб працівник поповняв і насіння, і добрива, ну, взагалі все, виконував сам всю роботу, то це буде дуже дорого. Особливо на старті це будуть немаленькі гроші. Тому зараз треба старатися виконувати максимум робіт вручну. Можливо, це трошки довше, чим це зробив би працівник, ну, тим не менше. Зараз проїдемо ще це поле. Комбайн дозбирає нам зерно, удобримо там, висипемо зерно, ну і засіємо всі поля. Для початку, я думаю, цього вистачить. Так, розвертаємось. Тут у нас на дорозі і біля поля ями, причому не маленькі. Так, місцинка, звичайно, гарна, ну, але дуже багато схилів. Дуже нерівні дороги. Звичайно, це реалістично, але деколи дуже некомфортно. Так, зараз ми ставимо нашу розкидачку добрив десь тут. Для початку. Отак. Так, зацеплюємо прицепом. І будемо чекати, поки комбайн дозбирає нашу пшеницю. Заберемо в нього зерно, відвеземо на елеватор. І будемо чекати, поки досіє наш прекрасний тракторець. Станемо десь подалі в кінці поля, щоб не заважати нікому. Можливо, навіть зробимо ось так. Ну, трішки підвисає гра, але я думаю, що це не критично. Так. Ну, щоб просто так не чекати, попробуємо трішки змолотити. Зекономимо грошенят.
Комбайн не дуже великий, він не дуже, скажімо так, сильний, та й жатка у нього невелика, але для початку це якраз дуже хороший комбайн. Головне, що він є. А далі будемо старатися робити нашу врожайність побільше, для того, щоб було побільше грошей, для того, щоб, ну, і землю купити, і техніку, да й взагалі розширятися. Я думаю, для початку хватить. До наступних зустрічей.